Доброго дня! У нас сьогодні визначення вмісту, масового вмісту ортофосфатів у складі поверхневих вод і очищених стічних вод. Для того, щоб визначати ортофосфати у стічній воді або у поверхневій воді, нам потрібно побудувати, як завжди, калібрувальний графік. Калібрувальний графік ми будемо готувати з такої ампули Д С З У, фосфат йони нуль цілих п'ять десятих міліграма на сантиметр кубічний, розведення п'яти сантиметрів кубічних цього розчину у тисячі мілілітрів прокип'яченої дистильованої води. За даною методикою має бути використана піддистильована вода, тобто вода перегнана двічі, але у нас за наявності лише дистильованої води користуюся дистильованою, але прокип'яченою. Тобто відбираємо п'ять сантиметрів кубічних з допомогою мірної піпетки з цієї ампули, якщо складно дістати, дістаємо цей розчин шприцом, переносимо в мірну колбу, доводимо до мітки, перемішуємо двадцять разів. Потім відбираємо стаканчик, бо стаканчиком так завжди зручно працювати. В стаканчику наш розчин, в який ми маємо додавати у всі зразки, зараз я продемонструю у всі зразки для калібрувального графіку. От вони. Нульовий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, що відповідає вмісту оцієї, оцього робочого розчину ортофосфатів нуль в нульовому, в першому то у нас буде нуль цілих п'ять десятих сантиметрів кубічних, в другому один сантиметр кубічний цього розчину, в третьому два, в четвертому п'ять, в п'ятому десять і в шостому двадцять. І для нас ми визначимо це калібрувальний графік від нульового до шостого калібрувальний графік. Розчином порівняння виступає дистильована вода. Для нас ми визначимо вміст ортофосфатів у складі природної води, тому я підписала П В. От вона в цій пляшечці. Це природна вода з бювету міста Київ. І стічна вода а, харчового виробництва. От сама стічна вода, єдине, що вона профільтрована через паперовий фільтр. От такий паперовий фільтр, який має назву «Синя стрічка», він щільний. Але я подивилась, що вода каламутна. А таку воду не можна визначати, її треба ще або профільтрувати, або я роблю розведення. Тому я буду визначати не у цій воді, бо я думаю, що не вийде нам визначити, а у стічній воді, яка розведена двадцять разів. От в цьому зразку він не такий вже каламутний. Я думаю, що вірогідність того визначити вміст ортофосфатів тут є. Тому калібрувальний графік – це значення від нуля до шести, а два зразки – це нам для визначення, щоб ми побачили за калібрувальним графіком, який вміст ортофосфатів у тій воді. Тому що я роблю?
Як завжди, ми маємо приготовлені піпетки, набір піпеток різного розміру на один, на два, на п'ять, на десять і на двадцять сантиметрів кубічних. У стаканчик відібраний робочий розчин, бо так зручніше працювати. Весь посуд, всі реактиви, все готово, але буде трохи пізніше. Тому, що ми робимо? Ми користуємося піпетками. Якщо вперше користуємося піпеткою, то пам'ятаємо, що ми обов'язково маємо сполоснути її оцим робочим розчином. Тому я захоплюю розчин цей весь, оп, і зливаю його. Таким чином я промила тим розчином, з яким ми будемо працювати, нашу піпетку. В нульовий я вже додала тридцять п'ять сантиметрів кубічних дистильованої води, потім будуть реактиви. Тобто в нульовому зразку відсутні ортофосфати, там сама дистильована прокип'ячена вода. В перший додаю нуль п'ять, в другий додаю один, в третій додаю два і так далі, так як прописано за методикою. І стільки додаю розчин в кожну піпетку, яку я не використовувала, обов'язково промиваю. Тобто таким чином відбираю певну кількість аліквоти. Тоді як в усі зразки я додала необхідну кількість аліквоти, яка відповідає даному номеру колби, звісно, по зростанню від першої до шостої, природну воду, стічну воду поки що не зачіпала. Ми маємо за методикою в кожну з колб від нульової до шостої додати приблизно тридцять-сорок сантиметрів кубічних прокип'яченої дистильованої води. За методикою то має бути бідистильована. В мене прокип'ячена дистильована. Тобто, як я рахую, якщо в мене в нульовому вже є тридцять п'ять сантиметрів кубічних прокип'яченої дистильованої води. Тепер я рахую перший, там нуль п'ять сантиметрів кубічних робочого розчину ортофосфатів. Мені потрібно, щоб там було сорок сантиметрів кубічних приблизно в цілому розчину. Ми потім додаємо реактиви і знову доводимо до, від... до мітки тієї ж дистильованою водою. Тому розходження це тридцять-сорок сантиметрів кубічних дистильованою водою. Я мірним циліндром зараз, е, знаючи, скільки там аліквоти, наливаю, щоб максимум було сорок сантиметрів кубічних е, розчину, а потім переходимо до додавання реактивів. Отже, в усі зразочки, окрім природної води і стічної води, два останніх, я додала з допомогою мірного циліндра на сто, можливо, зручніше, якщо є мірний циліндр на п'ятдесят, додала певну кількість, приблизну кількість прокип'яченої дистильованої води.
Так, щоб в цілому, в середньому об'єм в кожній з них складав до сорока сантиметрів кубічних. Чому одразу не можна довести до мітки? Тому що ми маємо ще додавати реактиви, і на це має бути місце. Якщо залишається там приблизно реактивів п'ять сантиметрів кубічних, якщо залишається місце, то доливаємо до мітки дистильованою водою. Це буде наступний крок. Тепер я хочу продемонструвати, як ми працюємо з природною водою і з стічною водою. Що маю робити? Тобто от я маю дистильовану природну воду от в цій маленькій е, пляшці, так? І е, я сполосну нею трошечки і зливаю, а відберу сюди сорок сантиметрів кубічних природної води. Це мій досліджуваний зразок, хоча навіть хай буде тридцять п'ять. тридцять п'ять. Це приблизно, бо все одно прийдеться доводити до... А почекайте секунду, це природна вода, довожу тоді сорок сантиметрів кубічних. сорок. Да, це ж у нас не калібрувальний графік. сорок. сорок. От мірним циліндром. Тому що піпетки я відібрала піпеткою, але піпетки на сорок немає. сорок сантиметрів кубічних природної води. Абсолютно так само ми виконуємо всі дії із стічною водою. Єдине, якщо я користуюсь цим циліндром, цим циліндром, то мені потрібно його зараз промити дистильованою водою перед тим, як використовувати. Ну, хоча б три рази і злити. Тому що так не можна користуватися. Природна вода і стічна вода того виробництва мають різний склад, аби не внести похибку вимірювання. Ми ж не знаємо, який вміст. От вона стічна вода, я зараз також нею сполосну. Так, добре сполосну. І зливаю з поліскою, так? І зливаю стаканчик певний. І також додаю сорок сантиметрів кубічних оцієї розведеної стічної води у двадцять разів. Тобто я відібрала десять сантиметрів кубічних тієї стічної води і довела в мірній колбі на двісті сантиметрів кубічних дистильованою водою. Так, ще доводимо, щоб було чітко сорок. Зверніть увагу, в колбах, яких ми проводимо вимірювання, це колби на п'ятдесят. О, є. Тому стічну воду, стічна вода, я також переношу сорок сантиметрів кубічних, собі записуємо, що аліквота сорок сантиметрів кубічних для природної стічної води. Калібрувальний графік всюди задіє реактиви і дистильовану воду і розчин робочий ортофосфатів. Все, всі піпетки, всі колби на п'ятдесят сантиметрів кубічних. Зараз закриваю колбою, пере-, корками перемішую, і потім переходимо до додавання реактивів.
Познайомлю вас, з якими реактивами сьогодні працюємо. Їх сьогодні аж п'ять. Тому я познайомлю. Це аскорбінова кислота два цілих шістнадцять десятих відсотка, сульфамінова кислота десять відсотків, калій сурм'яно-винокислий нуль цілих сім десятих відсотка, амоній молібденовий кислий два цілих вісім десятих відсотка і сульфатна кислота два з половиною нормальна. Через те, що п'ять реактивів, послідовність додавання саме така, як я отут поставила їх в послідовності, то я і проставила, скажімо так, порцелянову чашку в стакан, в який, ну, скажімо так, вже завчасно підготувала всі піпетки і навіть їх пронумерувала, для того, щоб зручно було. От перша піпетка, друга, третя, четверта і п'ята. Вони всі, звісно, підписані. Це аскорбінова кислота, друга – це сульфамінова кислота, третя – калій сурм'яно-винокислий, я хімічну формулу написала, амоній молібденово-кислий і остання сульфатна кислота два з половиною нормальна. Таким чином, я беру першу піпетку під номер один, це аскорбінова кислота, і додаю в усі абсолютно, без винятку. В усі кислоту приготувала сьогодні, так має бути за методикою, вона, ну, скажімо, може стояти лише один день. Да, всі реактиви мають свій термін зберігання, тому на етикетках завжди це підписується. Аскорбінової кислоти має бути один сантиметр кубічний, тому я так от і додаю в кожен зразок по одному сантиметру кубічного аскорбінової кислоти. Піпеточка тоненька, тому розчин не дуже хоче захоплюватись, але має. І давай, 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 давай. Оп, є. Додаємо в кожен зразок по одному сантиметру кубічному від нульового. Я отак і буду діяти. В кожен додала аскорбінову кислоту. Перемішала. Е, ну, отак от варіант від нульового до шостого, включно з стічною водою, природною водою. Додала, перемішала, потім наступний реактив. Вам буду хоча б деякі демонструвати, щоб ви бачили піпеточку, що вона підписана саме тим реактивом, який є, і скільки мілілітрів. Зверніть увагу, для того, щоб вся аліквота вийшла, ми завжди носик прикладаємо до стінки посуду. Додаю всі решта по одному сантиметру кубічному. Наступним реактивом після додавання аскорбінової кислоти одному сантиметру кубічних є кислота сульфамінова. Кислота сульфамінова, її додають нуль цілих п'ять десятих сантиметрів кубічних. Тому я беру піпетку на один сантиметр кубічний і додаю нуль цілих п'ять десятих, тобто половину від неї.
В усі зразки. І знову перемішуємо. Наступним реактивом, який додаємо в усі зразки, звісно, це нуль цілих п'ять десятих сантиметра кубічних калій сурм'яно-виннокислого. нуль цілих п'ять десятих сантиметра кубічних. Тому так і робимо в усі зразки по нуль цілих п'ять десятих. Оскільки я знову ж таки беру піпетку на один сантиметр кубічний, то я можу нею додати по нуль цілих п'ять десятих, тобто до половини, по половині в кожен, в два зразки. В нульовий, до прикладу, додала нуль цілих п'ять десятих і в перший. І так працюємо далі. Знову ж таки, для того, щоб не переплутати, куди додала, куди ні, я ті проби, які додала, відставляю трохи далі. Додаю в наступні від другої до шостої природної стічні води по нуль цілих п'ять десятих калію сурм'яно-виннокислого. Наступним додаю в усі зразки по одному сантиметру кубічному амоній молібденово-кислого два цілих вісім десятих відсотка розчину. Ну, отже, знову ж таки, піпетку маю на один сантиметр кубічний, стільки, скільки потрібно додавати аліквоти. І так, в нульовий додала, тому відставляю трохи в сторону, щоб не поплутати, і починаю додавати, продовжую, точніше, додавати в наступні всі. Також важливий момент. Пам'ятаємо, що після додавання кожного реактиву, да, їх сьогодні п'ять за цією методикою визначення ортофосфатів, але після додавання кожного розчину, ем, розчин в колбі обов'язково перемішується. Після того додаються наступний. Додавала амоній молібденово-кислий і хочу звернути вашу увагу, дуже маю глибоке сподівання, що моя камера дозволить вам побачити ті кольори, які з'являються після додавання у розчини від нульового до шостого амоній молібденового кислого. В природну воду стічну я ще не додавала реактиви, просто хочу, щоб ви побачили, як змінюється інтенсивність забарвлення від нульового зразка до шостого. Очевидно, що від нульового до шостого кількість ортофосфатів зростає. Тут їх взагалі немає, я сподіваюся, і вона кількість зростає. Тому набуває зразки такого а, приємного синього кольору. От хочу порівняти з тим, що в природну воду і в стічну, допоки що я нічого не додавала. Ніякі реактиви маю на увазі. І знову демонструю всі наші зразочки з урахуванням вже природної води і стічної води. О, ви бачите, яка краса? Як змінюються кольори, да? Оце темне, що видно, найтемніше, це природна вода.
Ну, маю таку думку, що там багато ортофосфатів. Побачимо на приладі, можливо, навіть їх настільки багато, що ми зможемо визначити. Але добре. Наступний реактив, який ми ще маємо додати, це останній п'ятий реактив, це два з половиною нормальний розчин сульфатної кислоти, якої ми додаємо по два з половиною сантиметри кубічних у кожний. Тому я беру піпетку на п'ять сантиметрів кубічних і додаю по два з половиною сантиметри кубічних сульфатної кислоти. Працюємо уважно, бо все-таки сульфатна кислота, розбавлений розчин, але вона у нас кислота. І так продовжуємо. Це останній реактив. Пам'ятаємо, що після додавання попереднього обов'язково перемішали і потім вже додаємо наступний. Так має бути завжди. Два з половиною додали, два з половиною ще лишилось, тому додаю в перший. Пам'ятаємо про те, щоб не поплутати, в які додали, в які не додали. Обов'язково треба відставляти або якимось чином собі помічати. От, наприклад, в ті, які додали, я відставлю першими. І після того, як ми додали вже сульфатну кислоту, даємо час для того, щоб відбулася хімічна реакція впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин, а потім ми йдемо на фотоелектрокалориметр вимірювати оптичну густину. Завчасно вмикаємо її. Я вже вмикнула десь хвилин десять-п'ятнадцять назад для того, щоб прилад прогрівся. Ну, якраз ще десять-п'ятнадцять хвилин і ми йдемо вимірювати. А я продовжую додавання сульфатної кислоти. Отож, бо картина складається така. Додала сульфатну кислоту два з половиною сантиметри кубічних в кожен, але ви маєте помітити, що в мене з'явилася на столі лабораторному ще одна колба, помічена як ПВ розв. Це природна вода розведена. Чому я так вирішила? Я зараз доведу до мітки всі зразки дистильованою прокип'яченою водою, але я бачу, що природна вода містить таку кількість ортофосфатів, що навіть в останньому зразку з найбільшим вмістом ортофосфатів за калібрувальним графіком вміст ортофосфатів менше, ніж в природній воді. Тому я не зможу зрозуміти, який там вміст. Я, звісно, все довиконую, але я зараз одночасно, поки тут будуть настоюватись ці проби, ну, скажімо, відбуватиметься хімічна реакція, я в останній оцей зразок природна вода розведена відберу не сорок сантиметрів кубічних природної води з цієї пляшки, а десять сантиметрів кубічних і двадцять п'ять дистильованої води. Додам всі ті ж самі реактиви по необхідній кількості і спробую визначити з урахуванням розведення, а розведення буде в чотири рази, скільки там вміст ортофосфатів.
Тепер довожу до мітки, прокип'яченою також дистильованою водою. Як це ми робимо? Ми маємо от наш розчин, він нульовий, мітка от, розчин от. Тому беру нашу промивалку і довожу просто дистильованою водою до міточки. Закриваю корком і знаю, що мені потрібно зробити, звісно, перемішати. Так робимо з усіма наступними. Да? От нульовий зразок, о, перший, перепрошую, перший. Довожу до мітки дистильованою водою. Довожу до мітки дистильованою водою. Оп, закриваємо. І також потім перемішуємо. От така от має бути у нас ситуація. Як перемішуємо? Так от перегортаючи, скільки разів? двадцять. Бо в аналітичній хімії розчин вважається перемішаний, якщо він перемішаний двадцять разів. І так само абсолютно з іншими діями. Так, після того, як десять, навіть, даже, навіть п'ятнадцять хвилин минуло, всі зразки я проставила, принесла. Ви бачите, що вони стоять по кольору від найменшого забарвленості до найбільшого. Так само я буду проводити вимірювання. Але мені потрібні для того кювети на п'ять сантиметрів кубічних, це найбільший, найгрубший. Розчином порівняння є бідистильована вода, в нашому випадку прокип'ячення дистильована, ставиться в дальнє кювето, кюветотримач або відділення. Потім ми маємо визначити довжину хвилі, вона має бути сімсот десять нанометрів, крутиться колесо, оце, і за ним, з допомогою нього регулюється довжина хвилі. Оптична густина має бути виміряна за двох довжин хвилі сімсот десять нанометрів і вісімсот вісімдесят. Тобто я зараз поставила дистильовану воду, я нічого з нею не роблю. В нульовий, нульовий починаю досліджувати з довжини хвилі сімсот десять і тут же перекручу довжину колесом на вісімсот вісімдесят, запишу в собі в лабораторний журнал два значення. Так, для першого, для другого, для всіх, для стічної води, для природної води, з урахуванням розведення, зверніть увагу, вона зовсім інша природна вода. Да, це з урахуванням розведення, тобто я дуже сподіваюся, що ми зможемо виміряти в ній вміст ортофосфатів. А оце без розведення вода. Тут я, швидше за все, буду поза шкалою і не зможу виміряти оптичну густину. Отже, так і починаємо робити. Як ми це робимо, зараз спробую вам продемонструвати хоча б на одному зразку. Кювета на п'ять сантиметрів кубічних. Я беру нульовий зразок, в якому немає ортофосфатів, але я маю виміряти. Перемішую розчин перед вимірюванням три рази потрошечки з поліскою. Чому потрошечки? Тому що пам'ятаю, що розчину тут не так багато.
Все має вистачити. По поділку. Поділка в мене навіть, я трошки більше люблю. Потім з допомогою фільтрувальних папірців, які заздалегідь нарізані, витираються всі грані, всі грані, тому що може залишитися жир від пальців, розчин пролитий, вода тощо, це все впливає на визначення. Все я витерла, переконалася, що все добре, і ставлю в найближче відділення кювети. Ставлю, закриваю кришку, вона має при, прилягти щільно. Так, і потім на табло ми маємо нажати такі от е, комбінацію клавіш. Довжина хвилі перевірили. Г, Е, і тут має бути всі нулі. Так? І потім з допомогою рукоятки зліва направо її ставлю, має якесь значення нуль кома нуль вісімдесят шість. За довжини хвилі сімсот десять нанометрів я записую, що для нульового зразка це нуль нуль вісімдесят п'ять. Для того, щоб вісімдесят п'ять або вісімдесят шість, для того, щоб переконатися, що все зроблено правильно, я ще раз вимірюю. Таких вимірювань має бути три. І беру середину, знову нуль нуль вісімдесят шість, повертаю нуль нуль вісімдесят шість. Значить, записую нуль нуль вісімдесят шість за довжини хвилі сімсот десять нанометрів. Змінюю довжину хвилі, змінюю на вісімсот вісімдесят. Угу, на вісімсот вісімдесят. І потім подивлюсь, яке значення, і також його собі зафіксую. Значить, буде дві шкали. Ще трошечки. О, вісімсот вісімдесят і один. Так, поверну на нульове значення. Знову ж таки, Г, комбінація клавіш Е, Г, Е. Так, переводжу рукоятку, дивлюсь, яке значення. нуль нуль шістдесят п'ять. Для наступної колонки за довжини хвилі вісімсот вісімдесят, нуль нуль шістдесят п'ять. Ще раз два таких ще дослідження. нуль нуль шістдесят п'ять і третє нуль нуль шістдесят п'ять. Гаразд, з нульовим зразком все добре. Я відкриваю кришку, виймаю цей розчин, виливаю його в стаканчик, який підготовлено завчасно, зливаю. Потім промиваю дистильованою водою. Тут стоїть і промивалочка, тричі гарно промиваю.
Так, відставляю нульовий зразок, він виміряний за двох довжин хвиль. Потім вимірюю перший, знову ж таки його перемішую три рази, тому що там вже реакція відбулася, але перед вимірюванням хочеться ще мати досконале значення. Промиваю три рази зовсім невеликим кількістю, тому що мені має ще залишитися для вимірювання. Заповнюю трошки вище, ніж мітка. Так, відставляю, пам'ятаю, що це перше, знову ж таки витираю грані, це важливо, тому що, ну, якщо в мене довжина хвилі зараз вісімсот вісімдесят, і я буду уважно працювати за цим, буду слідкувати, то я вимірюю зараз для першого зразка за вісімсот вісімдесят, потім переведу на сімсот десять. Тому в мене вийде таким чином декілька значень. Закриваю кришку, на нулі є вісімсот вісімдесят довжина хвилі, я перевірила, наступне значення має бути більшим, і воно є більшим, це нуль нуль сімдесят чотири. Але я собі зараз ще раз перевіряю. Ще є нуль нуль сімдесят чотири, наступне значення нуль нуль сімдесят чотири. Потім повертаю довжину хвилі на сімсот сімдесят, на сімсот десять, перепрошую, сімсот десять. сімсот десять є, знову комбінація клавіш М, трошечки тримаю, потім Е. Все вийшло на нулі і вимірюю оптичне значення тут. нуль нуль дев'яносто два, це більше, ніж було, бо було нуль нуль вісімдесят шість, нуль нуль дев'яносто два. І ще два рази робимо визначення. нуль нуль дев'яносто два, нуль нуль дев'яносто два. Супер. Знову ж таки відкриваю кришечку, виливаю розчин і продовжую так далі працювати з другим, третім і з усіма значеннями. Я отримаю два графіка з калібрувальними кривими, побудую їх, вирахую формулу, з допомогою якої будемо визначати вміст ортофосфатів у всіх водах. І тут я ще вимірюю значення для стічної води, наша стічна вода була, так, і для природної води. Слава Україні!